Якось випадково побачив таке коротке свідчення в інтернеті чоловіка, здається, кавказької національності. Коли б він мовчав, то дуже так виглядав солідно, як такий воїн. Але коли почав говорити, виглядав на таку дорослу радісну дитину, який ішов і прославляв Ісуса. Казав: я радію, що я знайшов Ісуса, я радію, що є Ісус, що Він мене любить. Ця людина була звільнена, була звільнена від якоїсь залежності, від свого невір'я. Але це було щось неймовірного. Людина, яка є звільнена, радісна стає. Вона міняється, трансформується, коли Господь приходить в життя такої людини. І сьогодні бачимо цю розповідь в Божому Слові, яку ми зараз послухали. Є дуже серйозна ситуація. Приходить жінка хвора, скорчена, яка вісімнадцять років через злого духа страждає. Є Ісус в синагозі, і вони святкують суботній день. Всі дуже гарно слухають Ісуса, Він проповідує, дуже всі захоплені. Але коли хоче звільнити і звільняє цю жінку, власне, є протести від, від начальника синагоги, від фарисеїв. Що робиш? Для чого? Навіщо звільняєш? Навіщо працюєш? І цікаво є, що Ісус каже: лицеміре, не до одного, а на загал, лицеміре. Хіба ви в суботу не відв'язуєте ваших тварин, щоб на- напоїти, то чи не є більша ця дочка Авраама? Вже цікаво, що не було розуміння, святкували кожної суботи євреї, святкували, святкують звільнення з рабства, з неволі Єгипту від фараона. Як можна святкувати звільнення, не бажаючи звільнення комусь, яке теж хоче бути звільнений з рабства гріха, з хвороби, з невір'я? Зразу йде так, що нам видається, Ісус зцілив цю жінку.
Але не йдеться про зцілення, а про звільнення. Власне, Ісус звільнив цю жінку з рабства від її хвороби. Отці церкви, святий Августин говорить, і вони більш говорять про духовну сторону цього Божого Слова, і кажуть, що ця скорчена жінка є символом е, цієї душі, захопленої гріхом, яка є скорчена і тільки так нагнута, що бачить тільки земне і світське, і не має жодної можливості подивитися на небо, бо є просто одержима, є зігнута. І Ісус, власне, коли зціляє, приходить, зціляє цю душу, зціляє все людство від гріха, від зла, від духа злого, і в такий спосіб одухотворяє, дає цього духа можливість цій душі піднятися, стати духовною і дає можливість дивитися на небо, дає можливість стояти рівно, дає можливість відчувати себе дитиною Божою кожній людині. І така душа, ефект, який є, бо каже теж святий Августин, що є зрозуміло, що Господь звільнив якусь душу від гріха, якусь людину від цього поневолення злого духа, це як у цієї жінки, що негайно почала прославляти Бога. Так як я говорив на початку, цей чоловік, який йшов і прославляв Бога, Ісуса, виглядав як дорослий чоловік, як мала дитина, так радів. І так, брати і сестри, ми часто можемо не зауважити, як ці гріхи нас корчать, як нас згинають до земного. Нам може видаватися, що все є добре, нічого не змінилося. Але ти бачиш, як християни часто виховані, сформовані в християнських родинах, молодь деколи стає настільки зігнута в сторону всього світського, що вже видається все християнське, все Боже, воно вже не потрібне. Тому потребуємо, потребуємо Ісуса, який би нас зцілив, який би зцілив наші душі від гріха, від злого духа, який нас постійно атакує, щоб ми могли стати в правді, щоб ми могли підняти нашу голову, щоб душа наша, серце наше, ми всім тілом могли прославляти Бога Всемогутнього і люблячого. Амінь.